Серія «Корисні казки». Як подолати страхи. Про слоненя, яке боялося лікарів. Уже третій день у слоненятко боліло вушко. Боліло настільки сильно, що маля не могло ні їсти, ні спати. Тобі потрібно до лікаря, турботливо казала мама слониха. Та слоненя й чути не хотіла. Я знаю, що робитиме лікар. Візьме велетенську голку і буде жалити мене, як та злюка бджола минулого літа. Ні за що не піду. Більш за все, слоненя полюбляла у вільний час слухати щебет кенарів. Воно навіть намагалося складати музику, яка б нагадувала пташиний спів. Але сьогодні тривожні думки весь час не давали бідоласі спокою. Чому ж моє вушко так сильно болить? Може, зайвими були останні 5 кілограмів цукерок на дні народження ведмедика? Та ні, зазвичай від солодкого болять зубки, а не вушка. Тоді, може, це від тих яблучок, цеберка яких я скуштував, не миючи. Теж навряд чи від цього болів би животик. Ще й друзі чомусь саме сьогодні не покликали мене на прогулянку, зітхнула маля свої і зовсім засмутилася. Розмірковуючи, слоненя вийшла на галявину й побачила зебреня, жирафеня й тигреня, що грали у хованки. Привіт, а чому мене не покликали грати? Ображено звернулася слоненя до друзів. Що ти таке кажеш, відповіло за всіх тигреня. Ми майже півгодини гукали тебе під самим вікном, але ти не обізвалася. Справді, здивувалася слоненя. А вже ж, підтвердили друзі. Мабуть, я не чуло, перелякалося слоненя, бо в мене вухо болить. Тобі треба до лікаря, порадила зебреня. Коли в мене була застуда й дуже боліло горло, лікар дав мені солодкий сироп, і наступного дня все минуло. Я згодна, приречено зітхнула слоненя і повернулась додому. Пішли до лікарні, мама. Разом із матусею вони попрямували до лікаря Бегемота. В охайному білому халаті Бегемот зустрічав своїх пацієнтів на ганку лікарні. Доброго дня, шановні, що привело вас до лікарні? Розповідайте, будь ласка, а я зроблю все, щоб вам допомогти, ввічливо звернувся до них лікар.
У мене дуже болить вушко, я навіть не чую ні улюбленого співу кенарів, який я слухав щоранку, ні голосів моїх друзів, сумно відповіло слоненя. Зрозуміло, відповів лікар, тоді не гаятиме часу. Слоненя навіть не відчуло, як бегемот обережно розкрив його вушко. Він крапнув туди якусь прозору чудодійну рідину і поплескав пацієнта по плечу. Ну, бувай здоровий. Невже все? Вушка вже не болітиме? З надією запитала слоненя. А коли ж ви робитиме болісний укол, що жалить, наче бджола? Не потрібно ніякого уколу, усміхнувся лікар. А навіть коли й буде потрібно, невже ти такий великий боїшся укусу маленького комарика? Аж ні, аж ні трохи, зашарівшись, відповіло слоненя. Ось за те, що ти такий герой, я тобі дещо подарую. І бегемот простягнув йому гарну різьблену сопілочку. Це тобі. Тепер з її допомогою ти навіть зможеш підспівувати своїм улюбленим птахам. Коли щасливе слоненя з мамою поверталося додому, воно дало обіцянку. Мамусю, я, звісно, намагатимуся не хворіти. Та за потреби більше ніколи не боятимуся йти до лікаря. Матуся у відповідь лагідно погладила синову голівоньку довгим, довгим хоботом. А вранці друзі покликали слоненя на улюблену галявину, де вони завжди грали у різні веселі ігри. Ось і казочці кінець. Дякую, що слухали. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всього найкращого. До побачення!